Добрий день, вас вітає передача «Додатковий час», і ми підсумовуємо підсумки туру першої ліги. Поряд зі мною знаходяться футбольні експерти, це Андрій Богомоленко і Роман Марущак.
І наш улюблений журналіст ХФЛ Сергій Беський.
Так, скромна персона. Так от, перший матч в першій лізі у нас був Мілан Енерджі, де зафіксована бойова нічия
3-3.
3-3. Що ви можете сказати наші футбольні експерти про цей матч, поділитися емоціями?
Я бачив цей матч, дуже сильний матч, дуже хороші дві команди. На мою думку, вони мають трішки однаковий стиль гри, такий жорсткий, багато було руху, це свідчить про те, що команди фізично підготовлені. Ну, я думаю, результат він, на мою думку, він має задовольняти і одних, і других, тому що команди рівні були по силам.
А ти, Андрій, очікував, що Energy, от, зігравши нічию з фаворитом з Факелом, не зможе виграти у Мілана? Теж знову.
Ну, я не очікував, тим більше, що я все-таки думав, Мілан не дуже досвідчена команда, дуже молода, я не думав, що вони так будуть зразу сильно грати.
Ну, підсумок цього має четверте очко і знаходиться в вершині таблиці. Бажаємо їм, напевно, хорошої гри в наступних турах. Для Energy здобути першу перемогу, бо на одних нічиях не вийдеш на гору. Ну а Мілан нехай продовжує в тому ж дусі, показує свою гру. Другий у нас матч був Пілігрим Легенда. У нас якраз у футболі зі мною є представник команди Пілігрим, і зможе нам поділитися своїми емоціями.
Емоції, зможу поділитися емоціями, ну, що сказати, була дуже важка гра, я так само думаю, сильно було і в фізичному плані, і в тому, що багато було гольових моментів, штанг багато, виходів сам на сам. Ну, голів ми багато не побачили, тому що Легенда перемогла 1-0. Я думаю, в цьому матчі таки виявився сильніша команда Легенда. Але нічого, і Пілігрим не буде розстроїтися, і Легенді побажаємо надальше перемагати. Хороша гра, хороші хлопці, побажаємо удачі.
Ну, особисто від тебе очікують продовження гольової феєрії.
А гольової феєрії, ну там як піде, то вже. А як м'яч покотиться.
Я б сказав, що, мабуть, багато хто очікував від цього матчу гольової зливи, так як Пілігрим в тому минулому турі забив 4 гола, Легенда 5, але в результаті напружена боротьба і лише один єдиний м'яч на рахунку Миколи Бойчика, який став героєм матчу.
До речі, як можеш оцінити його дії? Адже він колись грав за ХФМ, за твою команду.
Ну, чесно кажучи, Непоганий футболіст, один, другий в списку бомбардирів, на рахунку його 4 голи. Ну, я не думав, що він толк буде, але я не думав, що він так вистрілить сильно.
Буде з нього толк, так?
Молодець.
Третій в списку матчів каталонці Енергія, який просто образив всіх. Рахунок 9-2, каталонці вже другий матч феєрять, просто навіть слів немає. Спочатку 8 м'ячів, тепер 9. Що можете сказати про цей матч?
Ну, я б хотів.
Каталонці зупиняться на кінець чи ні?
<laughs> Ну, зупинити їх може хіба що Факел, напевно. Ні, якщо чесно, каталонці мають в своєму складі найкращого бомбардира ліги на тепер час, який забив вже 9 м'ячів за 2 матчі. І відрив від другого місця 5 голів, це він надовго собі забезпечив.
У нас
Каталонці. Ні, ну я думав, що Енергія так сильно не поступиться, все ж таки.
от, Романе, ти входиш до оргкомітету ХФЛ. Може, потрібно провірити на допінг? Найкращий бомбардир.
Ну, знаю, якби я це бачив перший матч команди каталонці і перші голи, які забивав Николюк, можливо, треба повірити. Але вони вже грають не перший раз, і багато було випадків з великим виграшем, як вони вигравали, і Валентин Николюк став кращим бомбардиром минулого чемпіонату, чи позаминулого чемпіонату він став кращим бомбардиром. Так що я не думаю, що це допінг, просто реально в хлопця талант, він може забивати, команда також потужна, сильна. Ну, буде досить цікаво, як вони будуть грати із сильними командами, з Факелом, із МФК ФМ, із Пілігримом. От тоді вони зможуть показати свій клас.
Ну що ж, очікуємо від них подальших голів. А Енергії варто сказати, щоб вони не розстроювалися і в подальшому здобували очки, адже їм це потрібно.
Все ще попереду.
Так, наступний матч. Друга команда Торнадо приймала МФК ФМ і зазнала чергової невдачі. Що можна сказати? МФК ФМ теж ніби як команда сенсації очолила турнірну таблицю, поки там ще не всі зіграли.
Ну так, багато хто не очікував від цієї команди чогось надзвичайного, особливо після провалу на обох зимових кубках, яких набрала участь. Але ми все ж таки взяли якийсь висновок з наших помилок, ми залучили ще кількох хороших гравців і в результаті маємо чудовий результат. Після першого, звісно, рано ще судити, але нам приємно, що ми вже на першому місці після перших двох турів.
Так, хороший результат в МФК ФМ. 6 очок, вершина турнірної таблиці, хороша гра, так і продовжується далі. Але що грати за Торнадо 2, не знаю, можливо, або треба поміняти стиль гри, або, можливо, не знаю, якось зібратися нарешті і показати свій клас, адже, ну, не такі погані там вже гравці, як кажуть нам результат. Так що Торнадо 2, тримайтеся, збирайтеся, перемагайте далі, набирайте очки.
Так. Так, і закривав. Наступний матч у нас Бока Спорт і Юнайтед. Бока Спорт, так як Торнадо теж зазнали другої поразки, але принаймні вони вже мінімально, 1-2. If United показав клас, показав організацію гри. Бока Спорт в більшості випадків виручав голкіпер. Тому що можете сказати?
Так, ну досить я бачив цю гру, досить хороший голкіпер. Я думаю, якби не він, то би Бока Спорт пропустив набагато більше. Досить класний воротар, видно навики воротаря, видно витримку, класні сейви робив. Але сама гра не дуже дала на мене враження, якась була дуже спокійна. Мені здалося, Бока Спорт вони і програвали два, їм якось вже влаштовувало. Не було цього запалу, не було цієї боротьби. І команда от, катали м'яч від чужих воріт до своїх.
Ти вважаєш, що Бока Спорт не має ніякої мотивації на гру чи що?
І в них є мотивація, але щось вони її не дуже проявили. Вони якось грали так, якби їм вже 2-0 в їхню некористь. Їм так, для них це був нормальний рахунок вже. Я думаю, їм треба було сильніше дотиснути. От вони коли вже забили один гол, вони почали вже йти вперед. І було видно, що трошки вже суперники починали сипатися, але їм просто не стало часу забити хоча б другий гол. Я думаю, от моє побажання від вас чисто як і від гравця, і як від одного з організаторів, просто будьте більше напористості, більше біжіть вперед, не забувайте про захист і рвіться до перемоги.
Наскільки я знаю, Андрій, у тебе знайомі грають в United, можеш про них сказати?
Ну так, фактично завдяки, ну, цей знайомий завдяки моїй інформації в майже останній момент створив команду If United і заявився на Християнську футбольну лігу. Ну, я не думав, що вони будуть поки що на перший раз такі досить сильні, бо зіграності у них небагато, не часто ще небагато грали разом, але все ж таки показують клас. Бока Спорт далеко не найслабший суперник.
Слабше. Це ясно. Ну, останнім матчем мав бути Факел Придністров'я, але по різним причинам його перенесли на вівторок. Тому всі матчі ми вже підсумували, можливо, щось побажаєте всім командам.
Побажаємо в третьому турі їм перемоги, як це буде по їхнім можливостях, так, хорошої гри, менше травм.
Ну, я б сказав, що багато хто чомусь розділяє фаворитів якихось і аутсайдерів, з одних команд робить слабеньких, з інших сильних. Але я думаю, всі команди першої ліги більш-менш на одному рівні, і в кожному турі, як ми вже побачили, можна очікувати всього, що завгодно.
Я лише добавлю, що всі хай не втрачають бажання, хай борються за свої очки, адже в кінці року буде приємно здобувати призові місця. Все, дякуємо за увагу.